Танк чіфтен. Якщо казати про візуальну частину, то це один з моїх улюблених танків в принципі. Але одне діло візуальна складова і зовсім інша його технічна частина. І так, звичайно, хоча машина і стара, я розумію, що всім набагато цікавіше знати, чи є ця машина актуальною в умовах сучасної війни, а саме нашої війни. Ну дивіться, у Чіфтена є свої переваги і свої недоліки, і оскільки машина стара та досить таки специфічна, недоліків у неї більше. Власне, давайте з недоліків і почнемо. По-перше, це вага та габарити. Машинка не маленька і хоча й була конкурентом Т шістдесят чотири, за розмірами та вагою вона набагато більше за нього. І як би там не було, чим ціль більша, тим легше в неї влучити, від цього нікуди не дітись. Другий його мінус – це бронювання. Звичайно, що на момент створення чіфтен був одним з найміцніших західних танків, але ці часи вже давно минули. І найбільшою проблемою є його корпус, оскільки окрім якихось тридцятиміліметрових автоматичних гармат, він нічого більше у фронтальній проекції витримати не здатен. Ручні протитанкові гранатомети, протитанкові ракетні комплекси та далеко не найсучасніші протитанкові боєприпаси не залишають Чіфтену абсолютно ніяких шансів. Набагато краще захищена башта Чіфтена, особливо якщо він оснащений модифікацією Steel Brew. З модифікацією Steel Brew протитанкові ручні гранатомети та не дуже сучасні протитанкові боєприпаси вже мають набагато менше шансів його туди пробити. Але ми всі з вами знаємо, що пряма сутичка танк на танк відбувається досить таки рідко в цій війні. Але навіть якщо пряма сутичка і відбувається, як правило, боєприпас прилітає саме в корпус, банально тому, що він має більше за башту розміри. Саме тому більш-менш захищена башта на фоні величезного, але погано захищеного корпусу дає таку собі перевагу. Але якщо порівняти чіфтен з тим же Леопард один, чіфтен буде на дві голови вище в плані бронювання. Озброєння Чіфтена також неоднозначне. З однієї сторони, ми маємо потужну великокаліберну сто двадцятиміліметрову нарізну гармату, що звучить дуже круто. З іншої ж сторони, у цієї гармати немає адекватних фугасних боєприпасів. Боєприпас, який називається ХЕШ, що розшифровується як High Explosive Squash Head, по своїй суті є фугасно-бронебійним снарядом, а не уламково-фугасним. І першочергова задача цього боєприпасу – це знищення саме техніки, а не піхоти. Так, цим снарядом можна знищувати укріплення, але ефективно працювати по піхоті, враховуючи недостатню уламкову дію, навряд чи вийде. У боєкомплекті Чіфтена наявний більш-менш сучасний оперений підкаліберний снаряд, але казати, що його бронебійності буде достатньо для впевненого знищення того ж Т сімдесят два фронтальну проекцію, я не буду. І знову ж таки, в умовах нашої війни танки досить рідко стріляють один в одного, набагато частіше вони працюють фугасами. Наступним недоліком є те, що у Чіфтена відсутній крупнокаліберний кулемет. Деякі з вас зараз можуть сказати, що крупнокаліберний кулемет на Чіфтені є, і ви будете абсолютно праві. Але справа в тому, що це лише пристрілочний кулемет, який зник на більш сучасних версіях Чіфтена, а саме на версіях, на яких з'явився лазерний далекомір, крупнокаліберний кулемет вже відсутній. До того ж, на тих версіях, де він присутній, він спарений з гарматою, і сказати, що його ефективність прям таки дуже велика, я думаю, не можна. В основному чіфтен має один спарений з гарматою кулемет сім шістдесят два та один зенітний кулемет сім шістдесят два. До речі, я забув сказати про те, що заряджання гармати картузне.
Через що по всьому бойовому відділенню розкидані контейнери, в яких ці самі порохові картузи і зберігаються. Неважко здогадатись, що від такого рішення виживаємість танку значно падає, оскільки у разі пробиття броні шанс того, що ворожий боєприпас викликає детонацію боєкомплекту, значно більше. Що стосується динаміки та прохідності танку, то вона досить середня. Чіфтен і не дуже повільний, і не дуже швидкий, він їде плюс-мінус сорок кілометрів на годину по пересічній місцевості. Чіфтен оснащений шестициліндровим двохтактним дизельним двигуном з зустрічно рухаючимися поршнями, який, до речі, є багатопаливним. І цим Чіфтен дуже схожий на Т шістдесят чотири. Що стосується переваг Чіфтена, то вони все ж таки є. По-перше, це лазерний далекомір та балістичний вичислювач, а також система нічного бачення з інфрачервоним підсвічуванням або без нього. А останні модифікації Чіфтенів оснащені тепловізорами, такими самими, як і Челенджери. Не дивлячись на те, що у гармати відсутній звичайний уламково-фугасний боєприпас, калібр гармати сто двадцять міліметрів, у того ж Леопарда один сто п'ять міліметрів. А отже, фугасна дія буде набагато краще за той же Леопард один. Так, на Чіфтені відсутній крупнокаліберний кулемет, але зенітний кулемет на башті є дистанційно керованим, що є плюсом. Також на Чіфтені наявна система дубль, а отже командир може вести вогонь з основного озброєння. Боєкомплект танку складає аж шістдесят чотири постріли, що є досить таки багато. До того ж, тут наявна система захисту від зброї масового ураження, яка створює позитивний тиск всередині бойового відділення. Через цей позитивний тиск отруйні речовини не можуть потрапити всередину, що і захищає екіпаж. Місця всередині Чіфтена достатньо, через що комфорт екіпажу розташовується на достатньо високому рівні. Так, Чіфтен машина досить суперечлива, і це факт. На свій час він цілком заслуговував звання одного з найсильніших танків у світі. Але в сучасних реаліях та особливо на нашому театрі бойових дій машина далеко не найкраща. Але що у нього, на мою думку, не забрати, так це просто приголомшливий зовнішній вигляд. Свою думку стосовно Чіфтена ви, як завжди, можете написати в коментарі. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну. У нас нарешті з'явився мерч, тому якщо вам цікаво, можете переходити в Телеграм, щоб дізнатись більше. Також підписуйтесь на Ютуб, оскільки тут я проводжу стріми, і якщо є бажання, залітайте на наш сервер в Діскорд.